Потік запитань. Не буває нічого випадково, і невчасностей теж не буває. Все трапляється обов'язково. Доля всіх саме так направляє. Що ж то є таке доля чи карма? Чи насправді це так вже й фатально? Чи проходить в житті щось надарма? Чи творити реальність реально? Чи можливо нам втратити час? Адже час не належить нікому. Хто ж тим часом обдурює нас? Бо ж годинник тут ні при чому. Чи можливо нам відрізнити, що вимірює той годинник? Чи потрібно роки нам лічити, звідки звичай старіння виник? Хто досліджує тіломіри, хай розкаже, хто зменшує їх. Звідки в космосі чорні діри, в які втягує все і всіх? В ДНК закодовано все, а хто ж код той закодував? Запитань цих потік нас несе в пункт, з якого ти шлях розпочав. Не трапляється щось випадково, і невчасностей теж не буває. Все трапляється обов'язково. Кожен сам себе так направляє.